Зараз ми переживаємо дуже складний період. Дуже складний і дуже важкий. І от сьогоднішня наша виставка, ну, не так урочисто відбувається, як би нас хотілося, також з певних трагічних причин. Але наш народ завжди мав такий чудовий оберіг, як вишивку. Насамперед це вишиті рушники. Коли людина народжувалася, її зустрічав рушник. Коли вона йшла в останній путь, в останню путь її також проводив рушник. Назвати вишивку хобі чи не хобі, <clears throat> хоча кажуть, що людина без хобі – це робот, який постійно виконує одну й ту саму пісню впродовж свого життя. Це зараз вишивка хобі. Колись це була частина нашої культури, невід'ємна частина нашої культури. Не було української жінки, яка б не вміла вишивати.
Жанна Колесник вишиває з дитинства. Уродженка Славутчини майже усе життя пропрацювала вихователем. Свого часу у дружному колективі дошкільного навчального закладу номер два вишивали чи не усі. Проте найбільше терпіння і таланту, кажуть колеги, мала саме Жанна Колесник.
Жанна Борисівна вчила мене вишивати. Я не хотіла, тому що я вже була в такому віці, що вишивати мені не хотілося. Але вона казала, ти тільки попробуй. Воно дуже швиденько, і так і я почала теж вишивати. Завдяки Жанні Борисівні я теж маю багато вишитих серветок, рушників, які дарую. Є мої серветки, я теж віддала сестрі на Донецьку область. Але я не так вишиваю, як вона. У мене, мабуть, немає стільки терпіння, стільки посидючості, тому що, побачивши сьогодні, я теж подумала, коли ж це вона стільки вишила. Я бачила, що вона завжди вишивала, але стільки.
Найбільше рушників створила майстриня після зустрічі з Галиною Фурманчук. Коли остання стала директором створеного тоді музею, потрібно було формувати фонди. Тож тридцять вісім експонатів основного фонду групи зберігання «Тканина» вишила саме Жанна Колесник різними ручними швами.
Вишивати буде тільки той, хто вміє сидіти по п'ять годин підряд, а хто стрибає на нозі одній, він ніколи не буде вишивати. Заставити вишивати теж не можна. І це тільки бажання треба. У мене це бажання було в дитинстві, звісно. В дитинстві там в мене трошечки такого було. Більше я вже тут в мене розвинулася благодаря, звісно, Галині Йосипівні. Бо Галина Йосипівна мені не давала цих рушників, то я б їх і не вишивала.
Володіє Жанна Колесник різними техніками вишивки. Представлені на виставці полтавські рушники, декоровані ручним швом, створені за малюнками Олени Карват, декоративні рушники хрестиком, виконані у двоколірній гамі з рослинно-геометричними візерунками. Окремою групою вирізняються речі, вишиті гладдю за малюнками Валентини Федорчук з села Мирутин Славутського району. Рушник з давніх давен не просто прикраса інтер'єру, це в першу чергу оберіг, у якому закодовано певні символи. Дослідниця української вишивки Ганна Томусяк на прикладі вишитого дерева життя розтлумачила, наскільки сильне смислове навантаження може нести простий, здавалося б, рушник.
Ця майстриня, яка створювала ось цей рушник, оцю дорогу життєву людини, світлу і гарну, чому біле полотно.
І оцей корінь, зверніть увагу, і потім оця чаша. У цій чаші, у душі людській, там може бути наповнене і, я перепрошую, щось брудне, але щось має бути гарне. І оця майстриня, відчуваючи ту високість польоту душі своєї, проникаючи ті глибини висоти, вона поселяє в цю чашу оці два листки, які символізують щось чорне й темне, що вона бачить кругом, але разом з тим і квіти. І ось оці птахи, які там примітивним способом вони щось закодована буква. І оця майстриня, тут багато дуже можна, якщо розшифровувати, читати, але я хочу сказати, це той історичний. Що воно дає людині? От для нас, коли ми дивимося, ми відчуваємо насолоду.
Очищались та збагачувались духовно на презентації вишитих рушників друзі, колеги Жанни Колесник. Привітала з таким досягненням майстриню і дочка Тетяна. І хоча вона не вишиває, проте малює. А от онучка уже полюбила голку з ниткою. Лишити щось по собі варто кожному. У Жанни Колесник цього більш ніж достатньо. Окрім здібних нащадків, це численна кількість рушників. Усі їх побачити, а хто полюбляє вишивати і запастись новими ідеями, можна у краєзнавчому музеї.